Доброго дня, шановні. Дуже багато відео там від разного роду експертів, блядь, що Валерій Залужний повинен об'єднатись, хтось там пише з Юлією, хтось там пише з Петєю. А я вважаю, що Залужного достатньо своєї особистої політичної ваги, щоб йти самому. Так, це важкий шлях політика, коли ти сам. І я це розумію як ніхто, тому що ніколи не був ні під ким з олігархів, не працював ні з ким. І розумію, що то дуже важкий шлях. Але об'єднання з будь-яким політиком, з оцією біомасою, яка 30 років грабувала нашу країну, і неважливо, як його звуть, Петя, Юля, Ваня, Вітя, блядь, там взагалі похуй. Це, так от об'єднання з цією біомасою зробить Залужного за тиждень, блядь, козака Гаврилюка чи Надію Савченка. Ми вже дуже багато бачили прикладів, коли для хайпа оці, сука, мастодонти, блядь, розпилу України підтягують якусь людину знакову, висмактують з неї весь імідж, блядь, потім викидують її на смітник історії, сука, проходивши там до Верховної Ради чи там якусь предвиборчу програму президента. Тому я вважаю, що, по-перше, Залужний повинен зробити заяву щодо своєї публічної політичної діяльності, початку цієї. Друге, обов'язково зробити заяву, що він ні з ким ніколи, ні при яких обставинах не буде об'єднуватись, що ті всі покидьки, які грабували країну 30 років, обов'язково будуть сидіти в тюрмі, а все те, що вони вкрали, буде повернуто в Україну. І я вважаю, що то єдиний вдалий спосіб почати дуже важку, тяжолу, важку політичну кар'єру, але я чітко розумію, що Залужний то Черчилль України. Тобто вага цієї людини вже настільки велика, що навіть уявити важко. Тобто 90% українців довіряють Залужному, 90% готові за нього голосувати. І звільнення його – це була політична помста президента, тому що на тлі його успіхів, а успіхи вони очевидні. Так, бо був важкий наступ 23-го року, але я нагадаю, що за півтора року він звільнив одну третину захопленої території. Всю Харківську область, Сумську, частину Херсонської та інше. І це все заслуга наших хлопців та Залужного. Ну, подивимося, що там Сирна звільняє. Вон, довго чекати не треба. Вон, уже Арахамія робить заяву, що у них там на 2 неділі осталось, блядь. Подивимося, що вони назвільняють. Тому жодних об'єднань, чітка, жорстка позиція щодо тої плісняви, яка 30 років роз'їдала Україну, блядь. І я вважаю, що то новий Черчилль українського народу.